Всіх вітаю! Хочу вибачитися за свою довгу відсутність. Я 2 місяці поспіль, два рази на тиждень, проводив вебінари з циклу під загальною назвою «Медитативні казки». Ну, а потім треба було впорядкувати запущені невідкладні справи. Але тепер я повернувся і починаю новий етап. Ну що, розпочнемо? Перед тим, як загадково зникнути, я обіцяв докладніше розповісти про так звані стратехи, дивні техніки, за допомогою яких можна нібито залучати в своє життя бажані події. Судячи з коментарів, тих, хто бажає второпати, що то таке, досить багато. Виконую свою обіцянку. Так би мовити, магічний бонус. Ви чули, що людина народжена, щоб бути щасливим, як птах, народжений, щоб літати. Добре сказано. Шкода, не мною. Інакше кажучи, людина народжена, щоб бути щасливою, здоровою, багатою, красивою і так далі. А все інше – невезіння і поразки, промахи і провали, хвороби і аварії, програші і фіаско – ми вже робимо самі. Порушуючи, якщо хочете, так звані божественні закони, ми спотворюємо рівну та щасливу течію життя. Яким чином можна відновити гармонію? Так би мовити, паритетний дуплексний баланс системи людина-світ, щоб природа сама взяла під свій захист людину. І тут ми маємо або можемо зробити свій вибір. По-перше, можна присвятити все своє життя вивченню тих самих божественних законів буття, молитися і до кінця життя прийти просвітленими і втаємниченими, ба більше, з повним усвідомленням того, що зона невідомого стала ширше, ніж було на початку шляху, а бажання зрозуміти закони практично замінилося вірою. До того ж, неупереджений погляд на себе збоку відмітить і деякі втрати. Хтось із друзів відійшов убік, якось не склалося матеріальне благополуччя, але воно ж вже начебто й не потрібне, і жити собі далі. Для когось і це гармонія. По-друге, можна за допомогою різних медитативних технік наближати себе до моменту абсолютного знання, коли все стає ясним і зрозумілим. На це у людей йдуть роки і десятиліття, а інсайт, осяяння, відвідує далеко не всіх. Звичайно ж, кожна людина на початку цього важкого і гідного шляху вважає, що невдахою може бути хто завгодно, тільки не він. Але ентузіазм швидко проходить після того, як терпіння людини піддається суворим випробуванням. Потрібна висока концентрація уваги, виховання волі, тренування тіла і духу. А на роботі неприємності, а діти ростуть не зовсім такими, як мріялося, а грошей, як і раніше, немає. Людина або йде у світ ілюзій, де в стані саторі чи самадхи все виглядає так божественно, правильно, або просто кидає свої заняття, або хитрує сам із собою, відкладаючи їх на потім, і зрештою забуваючи про свої чудові наміри назавжди. Є й третій варіант. Дивно, чому людина не хоче спочатку зробити своє життя за допомогою нехитрих і коректних прийомів гідним, забезпечивши себе улюбленою роботою, яка оплачується також гідно, прекрасними рідними та близькими, здоров'ям, спокоєм і на цьому фоні зайнятися своїм духовним зростанням. Але як? Адже ж є люди, для яких слова «духовний зріст» у цьому житті – порожній звук, але й вони гідні того, щоб ще впродовж цього життя досягти гармонії з навколишнім світом, що є, по суті, духовною еволюцією. Загалом, перед багатьма або хоча б деякими постає сакраментальне питання, що ж робити? Що робити, щоб жити в гармонії із самим собою і, власне, із своїм життям? А хочете, я зараз навчу вас поганому, як колись і попереджав. Результат цього буде, прямо скажемо, магічний. Ну, як магічний? Є кумедна категорія людей, вони вірять у існування секретних методів, які дозволять їм керувати всіма процесами у всесвіті, не відриваючи дупу від дивана. Хочеться додати, і не привертаючи уваги санітарів. З усією визначеністю скажу, що запропонована мною каверза їм аж ніяк не допоможе. Це ж така неповна магія, але для людей діяльних її результати можуть виявитися приголомшливими. Якщо ви стежите за тим, що коїться на цьому каналі, то вже здогадуєтеся, що прийоми, які я збираюся запропонувати, правильніше було б віднести до стратехів, дивних технік, про які я казав у книзі «Круасан свідомості». Стратеха від англійських слів strange і technique. Strange – дивні, і technique – техніка. Дивні техніки залучення в своє життя бажаних подій базуються на впевненості, що навколишній світ лише ілюзія, що породжується нашою свідомістю. До речі, ще жодна істота не спромоглася довести, що це не так. Еге ж. І людина може цією ілюзією керувати, але тільки якщо вийде за її межі. Напевно, тут доречно було б видати порцію теорії, яка обґрунтовує саму можливість зміни своєї реальності. Хоча, наскільки я розумію, море літератури на цю тему зробило свою справу і переконувати тих, хто погано вчив або не вчив зовсім фізику, хімію та інші природничі науки, тому що така зміна коректна і дозволена законами фізики, вже давно не треба, хоч це й не відповідає дійсності. І народне господарство досі ще не освоїло планової зміни реальності для збирання надурожаїв з полів паралельних всесвітів. Та й у Physical Abstracts, наукових публікацій з прикладної еверетиці, днем з вогнем не знайдеш. Так коли ж нормальна діяльна людина може звернутися до будь-якої там чортівні? В ідеальному світі, в якому править логіка і здоровий глузд, ніколи. Але зараз, як не дивно для 21 століття, найпоширеніший тип мислення міфологічний, і в реальному світі люди частіше керуються не логікою, а емоціями. І якщо ситуація для нас не байдужа, Якщо ми накручуємо себе і ставимо у залежність від її результату все своє подальше життя і навіть не більше і не менше майбутнє людства, то тоді ми іноді заганяємо себе в такий глухий кут, з якого, здається, немає ніякого прийнятного виходу. Тобто виходу, який нам подобався б. Свідомість замикається і перестає генерувати раціональні ідеї, розпач та безвихідь. І тоді вже хтось готовий піти навіть на угоду із самим дияволом. Ось тут, коли вже випробувані всі і всілякі раціональні способи впливу на ситуацію, як альтернатива, і допомагають стратехи. Тому що, ну навіщо ж одразу диявол? У нас вичерпані ще далеко не всі парадоксальні можливості перетягнути на свій бік свою підсвідомість, свою інтуїцію. Так ось, для того, щоб вичавити потенціал своєї інтуїції до останньої краплі, я пропоную вам зовсім не набагато ускладнити вже звичну схему роботи раціональної людини. Сів, полетів. Ну, чи аналіз, прогноз, підготовка, дія. Звичайно, для цього треба дещо знати. Просто нагадаю, виявляється, існує кілька базових принципів залучення в своє життя бажаних ситуацій та подій. Практично це б можна було назвати виконанням бажань. Але їхній алгоритм загалом приблизно однаковий. Виглядає він так: виговори ситуацію, почни рух, насолоджуйся результатом. Якщо захочете ознайомитися з докладнішими міркуваннями на цю тему, ви знаєте, що робити. Так, покоперсатися у книзі «Круасан свідомості». А ми тут і зараз коротко. Дивні системи залучення бажаних подій використовують постулат невипадковості уваги. Він стверджує, що наша свідомість, дякуючи нашій адаптивній системі раннього сповіщення АСРС, у кожний момент часу зосереджується лише на тих об'єктах чи процесах, думках чи почуттях, які мають безпосереднє відношення до поточного стану, нашого поточного стану. Вони як окремі грані полікристалу стану гармонії. Те, на чому навіть на мить затримувалася наша увага, або підтверджує збереження стану балансу, гармонії, або попереджає про можливе порушення його. Це так звані передсигнали та післясигнали. І саме за це відповідає адаптивна система раннього сповіщення АСРС. Ось, власне, і вся теоретична база. Але далі йде стільки уточнень, додань та поправок, що й Конституція Сполучених Штатів Америки позаздрить.
Обогнали США.
На щастя, можна стверджувати, що інтерфейс у стратег є інтуїтивним і дружнім. Тож згодом людина сама в усьому розбереться і визначиться. Є, скажімо, у вас якась затика на роботі, у побуті, настрої. До речі, способом, що я пропоную, легше працювати з організаційними проблемами чи проблемами в сфері відносин, але можна й і з майновими. Приклади, будь ласка, припустимо. Ми кажемо, наприклад, От хоч би й депресняк задер. Ну тобто не прям таки клінічна депресія, а щось на кшталт «трохи я засумував», або «я хочу швидше одужати», чи там «в мене втрата мотивації», у будь-чому, або неприємний осад після розмови з ким би там не було, а може страх перед виступом, чи то будь-який передстартовий мандраж, інакше кажучи, побоювання можливої невдачі, чи боюся розмови з мамою, батьком, дружиною, чоловіком. Що, можливо, лякають майбутні тілесні ушкодження? Не знаю. З начальником не можу порозумітися, пригнічує, тяжіє, гаспид. Зриваються терміни постачання обладнання, під загрозою зриву здавання проєкту. Є можливість виграти тендер, але претенденти всі сильні. Практично немає шансів дістати квитки на літак, а треба. І навіть у суботу всією компанією зібралися на барбекю. А погода, схоже, вимальовується якась стрьомна. Для тих, хто щиро вірить, що оточуючий світ створений виключно для задоволення їхніх потреб, не будемо зараз вдаватися до будь-яких оцінок їх вірувань, ці та багато інших приводів для занепокоєнь є гарним матеріалом для коригування. Якщо ви помітили, я просто позначив ситуації, а не висловив їх у форматі бажань, чи то хотілок. Просто десь усередині кожен з нас знає, що його не влаштовує в тому чи іншому випадку. І це правильний підхід. Ми ніби сподіваємося на будь-який з можливих благополучних, обов'язково, результатів у кожній ситуації. Щоб таки нейтралізувати надто споживчий підхід кожного шляхетного утриманця, додам деякі пояснення, які приводять до тями. Некоректними будуть такі претензії до життя та оточуючих, як «я хочу, щоб мене всі любили», чи то поважали. Хочу розбагатіти. От би мені батько, тесть, чоловік, хлопець подарував Бентлі, Міні Купер, Бугатті, Макларен, Панамеру або за чим ви там страждаєте. Хочу, щоб конкретний він, вона мене полюбив, полюбила. Хочу, щоб пішов дощ. Проаналізувавши ці зразки хотілок, ви можете виявити деякі закономірності. Зокрема, найменше перспектив мають бажання, реалізація яких залежить від іншої людини, інших людей, або обставин, на які сам генератор бажань, людина з хотілками, не може впливати. Скажімо, на час і кількість випадіння осадів. Вважатимемо, що ми вже засвоїли, як коректно формулювати свої хотілки, але залишається незрозумілим, що конкретно використовувати як, так би мовити, ядро стратег, отой самий почни рух, бо саме цей пункт є найбільш важливим з трьох джерел, трьох складових частин успіху або ж нашої неповної магії. Власне кажучи, різні способи нероблення, запропоновані незрівнянним Доном Хуаном Матусом незабутньому Карлосу Кастанеді, або техніки Сіморону, або практику дзен-медитації, можна з деякими поправками впевнено віднести до дивних систем залучення бажаних подій. Псевдомагічні дії, які насправді не мають жодного відношення до магії, також чудово підходять на роль ядра стратегії.
Тут також добре себе зарекомендували такі техніки, як витанцьовування, виписування, виговорювання проблеми. З успіхом можна використовувати шалені танці, бойову шизофазію, бойову глосолалію, динамічні медитації, у тому числі й ті, що є з обойми динамічних медитацій Ошо, тобто Шрі Бхагван Раджніша. Як ядро стратехи, звісно ж, можна застосовувати, вони спеціально під це заточені, медитативні казки з моєї останньої книги з аналогічною назвою. У самій книзі є докладна інструкція, яка пояснює, як саме це можна зробити. Треба відзначити, що це, мабуть, найенергозберігаючий засіб для, так би мовити, каліброваних ледацюг або ж медитативних гурманів. Крім того, практично будь-які ситуації, які занурюють людину в стан офігенії, тобто змушують її мимоволі здивуватися та або заціпеніти, можуть послужити робочим ядром різних стратег. Іншими словами, ситуації, що відключають на деякий час наше логічне мислення і повертають нас на рівень рефлексів та інстинктів, можна використовувати для активізації АСРС. Ну а далі вже справа техніки. Дивної техніки. Звичайно, ідеальний варіант той, який потрібно зчитати з конкретної ситуації, хоча це вже вищий, хоч і цілком досяжний практично для будь-кого пілотаж. Але я не збираюся в запропонованому відео зупинятися на цьому питанні. Інакше кажучи, стратехи не екзотична дивина. Трохи подумавши, ви переконаєтеся, що самі неодноразово використовували ту чи іншу техніку з обойми дивних, навіть не здогадуючись, що вони якісь не такі. Ви, мабуть, вже збагнули, що я маю слабкість саме до дивних систем залучення бажаних подій. І для цього є вагомі причини. Перебуваючи всередині проблеми, неможливо знайти з неї коректний вихід. Тому немає жодних підстав вважати, що людина, яка перебуває під гнітом проблем, по-справжньому знає, що саме має статися, щоб розрулити ситуацію з прийнятним результатом, і щоб потім про це не довелося шкодувати. Варіантами схибів у житті, коли для корекції достатньо звичайного здорового глузду, ми, ясна річ, нехтуємо. Ну хто в таких випадках звертається до неприродних методів впливу на ситуацію? Дивні системи дозволяють здійнятися над ситуацією або підпірнути під неї, і це їхня безперечна перевага. Роблять вони це по-різному, але з гарним результатом. Що це буде? Можливо, це буде метод збивання прицілу, коли свідомість усі свої сили кидає на рішення надуманого, але такого актуального прямо зараз завдання, і дозволяє без перешкод спрацювати АСРС, чи інтуїції, чи випадку. Вибирайте пояснення самі. Принаймні давно помічено, що коли свідомість зайшла в глухий кут, потрібні дивні, іншими словами, на перший погляд, нелогічні дії. Ви ж чули, що коли ви загубилися у лісі і вже кілька разів минаєте той самий кущ, кажуть, то лісовик водить, можна в цю нежить і не вірити.
І в той же час, якщо вдягти свій одяг на виворіт і перевзути правий черевик на лівий і навпаки, то дивним чином правильна стежина знайдеться. Хіба це не стратеха? Окремо зазначу, що до стратехів не належать такі магічні дії, як забухати, вмазатися або будь-якими іншими біохімічними засобами відключити свою свідомість. Удар бейсбольною битою по макитрі або пальці в двері теж не дуже працюють. Тут результат, як правило, завжди буде, як би це правильно сказати, умовно кажучи, ускладнено хріновий. Іншими словами, ми не тільки не вирішимо ситуацію, яку наша свідомість сприймає як проблемну, але й найчастіше ще й значно посилимо і поглибимо їх. Нічого, що я так здиважливо і навіть негречно наїхав на чиїсь сакральні скрепи, адже ж бухло вирішує всі проблеми. Чи ні? Зараз найкоротші коментарі. Перше. Вислови ситуацію. Можна про себе, але обов'язково словами, з артикуляцією букв. Друге. Почни рух. Тобто виконай ядро стратехи, вибери те, що до вподоби з переліку, що я запропонував раніше, або те, що тобі підкаже твоя інтуїція, шаманські мови, псевдомагічні ритуали тощо. Третє. Насолоджуйся результатом. Будь-яким. Дуже важлива умова. Тут також неприпустима метушня і тупа старанність. Іноді ми починаємо панікувати за один крок до повного та вдалого вирішення проблеми. Страх опановує нами, хоча ще нічого не сталося. Скільки разів мені доводилося заспокоювати цими словами людей, що, як зазвичай, б'ються в конвульсіях. Ще нічого не трапилося. Надалі час показував, що ситуація і не думала відвертатися від них. Часто буває, що людині незрозумілі і навіть неприємні зміни, що відбуваються після вжитих ним заходів. Людина потерпає від сумнівів. Спливає нормальна така думка для нормального песиміста. Йо-майо, що ж я накоїв? Все ж погано. Нормальна така думка, так само, як і для людини з міфологічним типом мислення, головний принцип якого після цього означає внаслідок цього. Моментально вмикається режим «вертаймо все взад», з'являється бажання швидко виправити все, адже ми і в мирний час усвідомлюємо далеко не всю істотну для прийняття рішень інформацію. Найчастіше доводиться діяти в умовах її дефіциту, а в стані паніки наша свідомість взагалі переходить у режим тунельного бачення реальності та упередженої, емоційної інтерпретації подій. Внаслідок такого коригування ситуація лише погіршується. Тут уже не до насолод, але, припустімо, ми вже насолоджуємося. Що в цьому найголовніше, так це вміння насолоджуватися беземоційно. Як можна поєднати несумісне, як насолоджуватися беземоційно – тема окремої розмови. Зараз це не важливо. У сухому залишку отримуємо обіцяну магію. Перше. Висловили ситуацію, що викликає у нас занепокоєння, ту, яку нормальні люди називають проблемою. Друге.
Виконали стратеху, тобто її ядро, яка, за вашими відчуттями, найкраще збиває приціл саме в цій ситуації. Третє. Продовжуємо жити у звичному режимі. Нагадую, що стратехи то для діяльних людей, тому звичний режим – це не завзяте та активне лежання на канапі з інтенсивністю 24/7. Ні, треба діяти, але здебільшого на інших напрямках, скажімо так, на перпендикулярних. Що вам, зайнятися нічим чи що? Ну ось вам ще й як підказка кілька законів життя. Перший – це закон Гамперсона. Ймовірність отримання бажаного результату завжди перебуває у зворотній залежності від сили бажання. Другий – закон Фетріджа. Подія, яка неодмінно має статися, не відбувається, особливо якщо за цим спеціально спостерігають. Третє – народна мудрість. Найлегше торгуватися, коли річ не потрібна. Все, а ні, таки не все. Насамкінець я приберіг найнеприємніше для тих, хто накопичив мільйон проблем і хоче їх швиденько позбутися за допомогою моїх рекомендацій. Бо тут є обмеження за швидкістю. Перше – одна стратеха, одна ситуація. А друге, ще й протягом доби можна працювати не більше, ніж з однією ситуацією. При цьому робоча стратеха, та, з якою ви опрацьовуєте ситуацію, що вас турбує, лише одна. Не валіть все докупи. І третє. Немає жодних гарантій на чудове зцілення ситуації протягом однієї доби або за 3 хвилини до смерті. Це ж не повна магія. Пам'ятаєте? Відпустіть ситуацію тими методами, про які я щойно розказав, і все відбудеться так, як слід.